Друзі, всіх вітаю! Ви не просили, але ми зробили. Що ми зробили, спитаєте ви? А я вам відповім. Ми приїхали в JYSK. Пам'ятаєте, я згадувала, що в JYSK теж акції і гноми там дешево продаються, і не тільки гноми. Тож сьогодні ми приїхали з Растінькою в JYSK, подивимось, на що там акції і які ціни. Ходімо разом з нами, а потім я ще планую сьогодні проїхатися на море, подивитися, чи заспокоїлось воно. Немає шторму. Якщо немає шторму, то я в купальнику. Ну, якщо шторм, ні-ні-ні, не на тих напали. Ходімо в JYSK. JYSK, йдемо за покупками. Тут же теж новий рік, гноми триста сімдесят п'ять, пледи чотириста двадцять п'ять, дерева новорічні. Вау, скільки всього. <laughs> Ходімо, друзі. Растюня, ти готова? Де вона? Растя, ти йдеш за знижками? Іде. Маленькі гноміки сто тридцять п'ять нас зустрічають. п'ятдесят серветочки. Вішалки сто п'ятнадцять. Ну, вони такі пластикові, але їх тут багато, треба брати. Ми візьмемо такі. Серветочки по тридцять п'ять, рушнички. Ходімо. сто сімдесят п'ять такі гноми, як домовята. Ось великі гноми, триста сімдесят п'ять. Тут ніжки у цього гнома складаються, бачите? Опа, склали, опа, розклали. І він такий високий. триста сімдесят п'ять замість сімсот сорок дев'ять. Є ще отакий. Теж, ану, теж ніжки, ніжки збира-, збираються. Що тут? двісті тридцять п'ять свічка. Так, ось вони, подивіться, зараз я зменшу, які вони високі, ці гноми. Ви бачите? А, це, це ще більше, шістсот п'ятдесят. А я ж дивлюся, що начебто шістсот п'ятдесят. Допомагає дітям. Там якась ще, е, якісь гроші ще йдуть на допомогу дітям. Це було таке в минулому році. Ой, чи боже мой. Ялинка дві двісті п'ятдесят.
двісті двадцять п'ять. Ну, цими гномами. шістсот. Ми в минулому році маленькі купили. І достатньо. вісімдесят п'ять маленькі. То двісті двадцять дев'ять, а оцей вісімдесят п'ять. А, то банка. Банки нема. сто двадцять п'ять. Оце шістдесят п'ять. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Такі дуже великі.
Визначитися, анатомічний чи ортопедичний матрас вам потрібен.
Санта шістсот п'ятдесят.
В ортопедичних матрацах акцент зроблений в першу чергу на правильній підтримці усього тіла і відповідному розпиленні ваги.
Пледи по сімсот. Ой, такі вони класні.
Вважається, що ортопедичні матраци відзначаються більш високим рівнем жорсткості.
Раз, який класний плед.
Ортопедичний максимально точно повторює контури тіла.
М'ягенький такий.
Ви будете спати, як на пухкій хмаринці.
Подушки чотириста, чотириста п'ятдесят і чотириста така. Покривало сімсот п'ятдесят, плед триста. Такий триста. Ну, мені ото дуже сподобався плед. Ще раз повернусь до нього. Руки червоні після холода. Ще не зима, а я вже, вже руки червоні. Оце зранку знімала і досі не можу відійти. Пішла вже на посуд. Плед чотириста двадцять п'ять.
А вот там в начале она, да, кажется, была?
Ковдра дві тисячі п'ятсот. Ортопедична з пам'яттю тисяча шістсот п'ятдесят. чотириста двадцять п'ять. Такі ковдри тонесенькі. Поняла? Ну, от як ця, бачите. Рушнички. Бомжик мой. Килимки. Ось такі з, з прорезиненим низом. сімдесят на сто двадцять. Рушнички по двісті п'ятдесят, шістдесят п'ять на сто тридцять. Різні кольори. Халати тисяча двісті п'ятдесят. Що це? Мікрофібра сімсот п'ятдесят. п'ятсот сорок. Тут знов подушки. двісті сімдесят п'ять, зірки такі, гноми. Гном сімсот. Подушки чотириста п'ятдесят. Іграшка чотириста п'ятдесят. Мишка така. А ну, ні, в неї нічого, ноги не складаються.
Зверніть увагу на товар з позначкою «Завжди низька ціна». Для вас ми встановили незмінно привабливі ціни на широкий асортимент товарів.
чотириста п'ятдесят олень.
Серед яких предмети декору, матраци,
Ой, а, він пружинить. Та-та-та-та-та-та-та-та.
меблі для саду, ліжка, постільна білизна, крісла та ще багато чого іншого.
чотириста п'ятдесят. <coughs> Подушка чотириста п'ятдесят, сніговик триста.
JYSK завжди має чудові пропозиції для вашого дому. Купуй товари завжди Ціна незмінно вигідно кожного дня.
Плед триста. Знайшла ще вішалки по шістдесят п'ять, п'ять штук. Ну вони такі, бачите, краще, ніж оці десять сто п'ятнадцять. Такі беремо. Лампа п'ятсот п'ятдесят. Акція три сімсот п'ятдесят, три сімсот п'ятдесят, п'ять, три, а, п'ять, <laughs> три. Це безцінна кресло-качалка. тисяча сто п'ятдесят. Сатин сто сорок на двісті п'ятдесят на сімдесят. Это без, без простирадла. Без простирадла. Те ж саме без простирадла. Без простирадла, без простирадла. Ціни ви бачите, без простирадла. тисяча сто, а оце з простирадлом тисяча сто. Е, сто сорок на двісті п'ятдесят на сімдесят, сто п'ятдесят на двісті п'ятдесят. тисяча сто. О, боже мой. Старость не радість. Друзі, ми в Аркадії біжимо на море. Чого, спитаєте ви? А я вам відповім. Тому що темніє, рано темніє. Початок четвертої, і вже я бачу, що скоро буде темно. Боюся тут заблукати потім. Так що біжимо. Вітер дує, ми біжимо. Растя гавкає. Що таке? А, там собачка велика йшла. А, так спішу, що не показала будівництво. Ну, будівництво рухається вперед. Все добре, не стоїть на місці. Працюють і вихідні. Ні, зараз не працюють. Брешу, як завжди. Все, ходімо на море. Друзі, ми біля морської симфонії. Ну, ви знаєте, поки я йшла сюди, мені здалося, що шторм менше, ніж був зранку. А зараз я дивлюся, що ні.
Добрячий шторм. А я хожу в купальнику, з рушником. Вибачте за подробиці, з чистими, ось з чистими, з сухими трусами, з чистими. О, Боже, мама мія. Ну і чистими в тому числі. Растюня, ти в шоці? Шторм продовжується, да? Такі кольори, да? Насичені, красиві, яскраві, клас. Боже, друзі, а я вам сказала, коли ми в JYSK прийшли, да, що якщо що, якщо шторм утихне, то я буду купатися. А сама йду і думаю, боже, навіщо я це сказала? У мене таке буває, що я ото щось ляпну, а потім жалію про це. І йду, думаю, навіщо я це сказала? Я не хочу купатися. Така холодина, слухайте, що то і шторм є. Фух, <laughs> фух, шторм, ти мене трохи виручив. Ні, ну серйозно, холодно, да, цей вітер, ще воно так неприємно роздягатися, ну хоча можна було. Ух, бушує, ух, бушує. Растя, як ти там опинилася? Я тут, а ти де? Це не Растя. Дивлюся, вона вже внизу. Я не буду спускатися. Пройдемося туди до Ібіци. Боже, який вітер. Давай вперед! М'яч. Кидай їй м'яч. <laughs> Фурія, іди без м'яча побігай, ні? <laughs> Тільки з м'ячем. О, мама мія, треба шукати його. Я не знаю, де він. Растя, ти думаєш, так легко його... А, він є в кишені. Є-є-є. Є.
Друзі, пам'ятаєте той вислів «затиш'я перед бурею»? Так воно і є. От я зараз згадую, ви пам'ятаєте, яка була тиша, який штіль, я ще казала, м, е, що в Крижанівці ми були, що схід сонця зустрічали, а тоді біля жовтого каменю, як люди заходили, начебто вони йшли по склу якомусь, по дзеркалу, а це було море. Затиш'я перед бурею, воно працює, цей вислів не з неба взяти. Дружочок, чого ж ти тут сидиш на мокрому, а? Сонечко. Манюня, ну. Манюнечка, чого ти тут сидиш? Іди. Собачка когось виглядає. Кого вона виглядає? Грається з хвилями. Я їй кажу, пішли, я тобі щось куплю поїсти. Вона начебто почала за нами йти, грається з хвилями. Собачка, пішли! Не хоче. Всі фоткаються на фоні хвиль. Ну, я вам хочу сказати, стосовно собачок, я сама бачила, пам'ятаєте, коли приїжджала Таня, ми потрапили під дощ в Аркадії були і зайшли потім в хінкальню тут. І були тут там собачки, вони їх пустили, там навіть їм щось постелили, і кажуть дівчата, що вони їх пускають. Так що тут кафешки місцеві, то всі добре до-, відносяться до тваринок. І підгодовують їх, і пускають їх, якщо не погода. Тільки сказала про хінкальню, а хінкальня вже закрита. А, ще тиждень тому ми були тут, тут все працювало, всі працювали і було багато людей всередині. Бачите, а зараз все. Нема відвідувачів, тому закрилися. Да. Друзі, а ви звернули увагу, що не дивлячись на такий страшний вітер, подивіться, скільки людей гуляє. Навіть з колясочками, з дітками. Багато. А вітер такий добрячий.
Друзі, ми вже йдемо на вихід. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.